Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». І знову про символ України, про калину. Якби ви поставили собі за мету вивчити, прочитати, переспівати все про калину, що створено поетами, письменниками, композиторами, ой, не один десяток років, а може все життя протратили б. Ви знаєте, дійсно, недаремно ж кажуть, росте калинонька, росте червоная, калина ягоди, що кров. Дощами вкрита, вкритая, росою вмитая, сама краса, сама любов. Але не тільки любов. У широкому сенсі слово «калина», може не всі знають, походить від слова «калити», тобто загартовувати. Ну, бо ми ж звикли пов'язувати калину із дівчиною калиною. Але дійсно калити, чому так? Загартовувати, ну самі подумайте, хіба ж калина не відчуває того гарту від вогню, від сонця і від води, звичайно, а вогонь і вода робить сильним метал, правильно, метал. І дивіться, як калина, маючи гарні червоні ягоди влітку, не дивлячись на зливи літні, на грози, а потім на дощі осінні чи на великі морози, червоніє, вабить очі і душу, і недаремно ж порівнюють дівчину, її красу з красою калини, бо ж кажуть, гарна, як калина з морозу, правда? Калину висаджують на кладовищі, на могилках, але це не символ смерті, ні. Це символ пам'яті, це символ духовний роду, народу і України. Така вона калина. І не випадково, і раджу, де тільки можна, і сама саджу. Раджу садити калину біля кожної оселі. Нехай вона вмивається дощами і усміхається і білим цвітом, і стиглими ягодами. Нехай лікує, нехай дивує, нехай надихає.
Спробую відважитись і прочитати невеличкий уривок із дитячої казочки, яку написала не так давно, казка про калину. Бо у ній дійсно багато чого такого пов'язаного з нею. Послухайте, будь ласка, на краю села біля лісу стояла хатина. В тій хатині проживала дівчина Калина. Мала вроду гожу, була наче рожа, добре серце мала і пісні співала, пісні співала, людей лікувала. А далі, а далі так було. Дні були жахливі, ворожі, бо прилізли на нашу землю вороги різні, турки, татари, все вони нищили і вбивали, палили, руйнували і натрапили в лісі на хатину, де проживала краса Калина. Вразила всіх дівоча врода, її убити ніхто не годен. І тут підходить до неї сам повелитель, долі вершитель, і каже: збирайся, красо, поїдеш зі мною, а якщо ні, буде біда з тобою. Але Калинонька не злякалась, вона тільки та сказала: добре, поїду, якщо від вас, загарбників, не стане сліду на нашій землі любимій. Повезли калину за синє море, вона ж сльоз, піснями топила горе. І плакала, звісно, і там, де впала росинки сльози, роз... кущі зростали й вербички лози. Верба й калина, символи наші, наша калина, краса дівчина, наша перлина. У ріднім краї про неї знають пісні й легенди люди складають, кущі висаджують біля хати, повір'їв знають дуже багато, використовують в різних обрядах і в пиріжечках смакують радо. Століть від того пройшло багато. Давно нема вже тієї хати, де, в якій калинонька проживала, пісні співала і лікувала. А люди й досі пісні співають, і кущ калиноньки не ламають. Отож бо воно. Любімо землю рідну, любім природу, садімо калини. І хай нам усьому щастить. Зустрінемось.